Весна повновладно вступає у свої права, наповнюються талими водами ріки, притоки. Почався нерест риби. Риба дає потомство. Знищувати її в цей період – справжній гріх. Від того, як буде захищена риба у час цього природного таїнства, залежатимуть майбутні рибні врожаї у наших водоймах. У цей час недопустимим є забруднення водойм, будь-яка господарська діяльність, пов'язана з перекриттям річок і проведенням днопоглиблювальних робіт, а також вивезення гравію, піску, переїзд автотранспортом через потоки і трелювання. Бо все це призводить до руйнування нерестилищ, дна, порушує гідрохімічний режим водойм, внаслідок чого гине відкладена ікра риб. Саме на примноження майбутніх рибних запасів наших водних артерій і спрямований наказ Івано-Франківськ Держрибохорони. Цим документом з першого квітня встановлено весняно-літню заборону на промисловий і аматорський вилов риби у водоймах області, добування водних живих ресурсів у таких межах і у такі терміни. У річці Дністер з усіма притоками та створеними водосховищами з першого квітня по десяте червня. В річці Прут з усіма притоками з першого квітня по двадцяте травня. В придаткових системах водойм та незакріплених ставках з першого квітня по тридцяте червня. На період нересту для аматорського рибальства дозволені найпривабливіші ділянки, проте з урахуванням особливостей підходу та концентрації нерестуючої риби. Так, на річці Дністер між шляховими мостами у селі Сівка-Войнилівська та селі Нижнів за винятком перегерлових ділянок приток Дністра першого порядку у радіусі п'ятсот метрів від місць впадіння. На річці Прут у межах міста Снятина та Коломиї від шляхового моста до села Корнич, на річці Бистриці Солотвинській та річці Бистриці Надвірнянській у межах Івано-Франківська до їх злиття. Також можна рибалити на Івано-Франківському міському озері. Нинішня складна економічна ситуація, безробіття призвели до зростання масштабів злісного браконьєрства на Прикарпатті. Якраз у нерестовий період активізується особливо хижацький вилов риби електрострумом, електровудками, екранами, острогами, сітями і застосуванням піротехнічних засобів. Лише при дотриманні законодавства, допомозі товариствам мисливців та рибалок, громадським інспекторам, органам державної влади на місцях можна розраховувати на збереження нерестуючої риби та майбутні щедрі вилови. Збереження риби, молоді аборигенних видів стане запорукою майбутніх виловів для аматорів рибалок, неодноразово подарує їм рибальське щастя.